Відновленню водопостачання, якого не було чотири місяці, раділи три дні, каже жителька мікрорайону Завадівка в Кропивницькому Меланія Хижняк. Показує порожні пляшки. Воду з них використали за неділю і понеділок.
Це був запас у мене на сьоме число води. Ну так як її не стало, я вже її використала.
Водопостачання на Завадівці, де проживають півтори тисячі людей, відключили в червні. У серпні жителі вийшли на акцію протесту на центральну площу. Кропивницька міська рада відсутність води в мікрорайоні визначила як надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Працівники обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» почали підвозити воду цистернами. четвертого жовтня водопостачання для жителів Завадівки відновили. Подали воду з водозабору «Холодні ключі», до того з водогону шахти «Інгульська».
Ціле літо у нас не було води. І баки стояли отут. Ми набирали воду. Сказали, що буде вода вже в крані. Появилася вода в крані, два дні вода побула, баки забрали, а води нема. А тепер ні води нема, ні баків немає і сьомого числа.
Нині води немає через порив на мережах комунального підприємства «Добробут» Первозванівської сільської ради, сказав керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Ми допомагаємо Добробуту справитись з ним і подати в нормальному режимі воду.
Але баки б на зараз, мабуть, нам би не завадили, тому що коли немає в людини води, то можна було б підійти до баку та хоча б набрати собі трохи.
Микола Романюк сказав, що підвозити воду жителям Завадівки не будуть, бо планують до кінця дня порив ліквідувати.
Подамо, ну, на вечір вода повинна бути.
Уже в жителів
Завадівки саме там.
Людмила Маркітан сказала Суспільному, що о сьомій вечора водопостачання ще не відновили. Василь Левицький, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.